Якби не позитив, мабуть, ми вже плати погоріли. Некоторі кажуть, точно клоун, але я не можу бути негативним, не хочу бути негативним. А так завжди на, сміх, на сміхуйочках, тільки на них і все. Там хі-хі, ха-ха, да і, ну. Позивний «Гусь», з'явився він ще з Б Т Г Р, як ми тільки заходили, тільки заходили в ту школу. Е, шевронів вже ж не було, форму якусь дали, шевронів не було, нічого не було, ми не знаємо, хто ми. Треба було себе якось обозначити, а так як я проходив службу в прикордонних військах, знання гуся і фазана, то есть, ну, це є темка. Це стара історія прикордонників. Ну, гусі – це та в прикордонниках ті люди, ті солдати, які призивались в армію осінню. Ну, це армійська тема. І пішло гусь, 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 гусь. Гусь. Гусь птица благородная, Рим спасла, миг в эту войну залетел гусак в самолет, в двигатель. З Б П Л А попав взагалі випадково. Я був нормальним піхотинцем, ганяв з гранатометом, ще був в Б Т Г Р. Як мене тоді спочатку, спочатку двадцять п'ятого ввечері я попав на мост в Стрижавці з гранатометом в руках і з п'ятьма вистрілами, як зараз це пам'ятаю. Зима, холодно, і всі махновці, хто в чому. А потім звідти вже мене забрали, я приїжджаю в школу, пацани кажуть, ми не помнимо, на якому посту ти був, помнимо фамілію, ми тебе записали, з нами поїдеш на Донбас. Потім, як ми вийшли, я їм сказав, що вони всі гандони. <laughs> Ну, так вийшло. Ну, ми там трохи хапанули, хапанули всі, бо, наскільки я пам'ятаю, і наскільки це правда, зведений батальйон територіальної оборони, він був перший вінницький, який вийшов на бойові, вообще взагалі. Ми тоді всі поїхали, у нас не було ні одного отказника. Ми попали під дев'яносто п'ятку і разом з дев'яносто п'яткою тулилися. Були моменти, що дев'яносто п'ятка відходила, а ТРО оставалася. дев'яносто п'ятка каже: хлопці, у нас відход, а ви тримайте. шістдесят сім днів, то, що я пам'ятаю свої. І в основному всі дні почти на позиціях. Так що тоді було весело. Ну, тоді була інша війна. Тоді ховалися від стволки, від артилерії, від всього. А зараз війна вже зовсім інша. Після е, того, як лежиш і тебе обстрілюють сутками, біля тебе падає, пару раз падає сто п'ятдесят другий і тебе піднімає, а там пару раз ще засипало. От тоді розумієш, життя це таке. Є, нема. І треба жити одним днем. Не залишати на потім, бо потім може просто не бути. Ну, був страх, але, напевно, безпорядності, безпорадності, бо ну, ти нічого не зробиш, як прилетить в тебе. Тобто ти не сховаєшся, не втічеш, хоч ти закопаний по саму шию, просто капець. Довоза їди не було. Я ще пам'ятаю, як я нарив собі кільку в томаті, але до, до сих пор, блядь, злий на цих підарасів, тому що не дали з'їсти. Прилетів, прилетів, то я наївся землі. <laughs> Але було весело. Зараз вспоминаєш, це все було зараз весело. Тоді було, тоді провірялись, напевно, люди. Як ти будеш себе вести? От себе я взагалі не очікував, що я себе буду так вести і на позитиві.
Випадок, коли теж ржали, це ми вже вийшли з позиції. Прийшла мені тоді перша посилка, жінка передала, попросив шорти. Я надів шорти, броня, берці нараспашку, носки повише. Я, я американський солдат. <laughs> Ну, правда, командир потім там трохи наругався, <laughs> прийшлось зняти, але розрядив обстановку нормально і собі, і поржали з пацанами. Потім звідти ми вийшли, трохи відпочили, і потім в составі вже боя со сто сімдесят першого батальйону ми ушли під Вугледар. А так завжди на, сміх, на сміхуйочках, тільки на них і все. Там хі-хі, ха-ха, да і, ну. Ой, чим Машенька только не занималась. Строитель, монолітчик. То есть вот на моноліті з дві тисячі третього року. Війна почалася двадцять четвертого числа, ми заканчивали один об'єкт, війна почалась. Пацани кажуть: "Та ти гониш?" Я говорю: "Ні, війна, що?" І двадцять четвертого я прийшов домой, все приготовив вдома з дружиною, підвал зробили, все, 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 все. Сказав їй, що машина повний бак, може, все-таки їдьте до брата, ну, за кордон. Вона сказала: "Я жена декабриста, я нікуди не поїду". Е, Посиділи, побалакали, що робити. Я сказав, що я даю, давав присягу, і я їй вірив, і до сих пор не свалив. Да й не можу звалити, бо старший син зараз в третій штурмовій, то есть, ну, для мене буде стидно вийти. дев'ятнадцять років. Було вісімнадцять, йому написали відмову ми, що ніфіга. Ісполнилось дев'ятнадцять, і він пішов. Ні, у нас є ще дочка, чотири роки, е, буде ось п'ять, з яких я її бачив всього лиш рік, <laughs> а потім такий період. <laughs> Ну, блін, що остається? Е, Як може відноситися дружина військовослужбовця, якого нема постійно, чоловіка, якого нема постійно вдома? Ну, вона, слава Богу, крепка, ну, і тримається, бо наскільки так само ми знаємо статистику, дуже багато родин розвалилося із війни. Дуже багато. Ми на удаленці построїли забор, достроїли кусок хати. Кожна дружина, я думаю, любого військовослужбовця, який каже, на що воно тут треба, он там є той-то, той-то, чого вже не воює, а ти побудь вдома. Збиття підерського мавіка. Виходили на рекогносцировку, і вийшло так, що ми з побратимом пішли в одну сторону, двоє хлопців в другу, треба було знайти місце для пілотів. Ми знайшли хорошу точку, більш-менш, ну, ми думали, що це <laughs> хороша точка. І пішли трошки далі дивитися, але вийшло так, як вийшло, ну, як вийшло, ми зайшли трошки далі, чим треба. І коли перебігали дорогу, нас десь спалив підерський мавік і почав нас вести. Ми знаємо, що впереді є це укриття, і ми тихенько туди. Він за нами. Ну і так вийшло, що ми залізли в бліндажик, і я з бліндажика цього мавіка зняв. Бо хотіли його забрати з собою, ну, вдогонку пішла F P V підерська. Ну, ми втекли, підерська F P V в'їбала в той бліндаж. Не знаю, чого вони так обідали за цей мавік, не знаю, він же ж не купу грошей стоїть. Ну, стоїть купу грошей, але ж, що туди прилетіло ще три F P V і десь чотири чи п'ять сто двадцятих мін, прямо туди лягло. Ну, це було весело, да, ну, прикольненько. Зробили свою роботу, вийшли звідти цілими. Да, трохи побігали. Крайній раз я так бігав в піхоті. Якщо сижу рядом, зараз балакаємо, значить, все вийшло успішно. У нас життя тоді було все в приколі. Мы все рассматривали как смешное, веселое, прикольное. И ни капли старались не думать про войну и загружаться, что нам пиздец. Вы были такие пацаны, с которыми ты сидишь на позиции, начинается нам пиздец, нас все кинули, нам пиздец, нас все кинули. Соответственно, кто сильнее начинали говорить, або ты закроешь рот, або я тебя сам пристрелю, <laughs> чтобы ты не разгонял эту всю хуйню, або идите нахуй. Такие тоже ж попадались. Ну, по крайней мере, слава богу, мне попадались нормальные. У каждого своє я. И можно тогда было пострелять друг друга. Сьогодні через пів- п'ять минут ти будеш з ним вместе в окопі, він буде прикривати тобі спину. І ти не будеш знати, чи боятися його, чи підра. Своє я треба засунути глибоко в зад і його не витягувати.